Сторінка двісті двадцять четверта, параграф п'ятдесят п'ятий. Вплив циклічних процесів у природі на організм людини. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про циклічні процеси у природі та їх причини, вплив природних циклів на організм людини, способи пристосування організму людини до впливу природних циклів. Які причини циклічних процесів у природі і житті людини? Як вам вже відомо, більшість процесів у природі підпорядковуються закономірності циклічності або ритмічності. Передусім, циклічність процесів на Землі зумовлена її обертанням навколо Сонця та своєї осі. Цим спричинені періодичні зміни освітленості, коливання температури, вологості та інші чинники неживої природи. Циклічні коливання інтенсивності та характеру біологічних процесів, що відбуваються в живій природі, називають біологічними ритмами або біоритмами. Причини біологічних ритмів – це циклічні зміни зовнішніх геофізичних чинників, геомагнітне поле, температурні коливання тощо, добове обертання Землі, припливно-відпливні рухи місяця. Зовнішні чинники спричиняють здатність організмів реагувати на плин часу періодичними змінами процесів у кожній його клітині. Біоритми людини дають змогу організму пристосуватися до мінливих умов життя. Такі пристосування відбуваються впродовж усього життя, бо постійно проходить зміна навколишнього середовища. Чергуються пори року, наростає і спадає сонячна активність, вирують магнітні бурі, а також люди просто переїжджають з одного регіону в інший. І все це вимагає від організму здатності до адекватної відповіді. Найважливіші для людини добові ритми, а саме чергування сну і неспання, добовий цикл властивий більшості фізіологічних процесів, коливання температури тіла, інтенсивність обміну речовин тощо. Вплив природних циклів на організм людини. Подібно до добових коливань активності організмів відбуваються і сезонні коливання. Ритмічно у такт сезонних змін всієї природи на землі змінюється стан шкіри, волосся і весь організм людини. Найбільшу активність фізіологічні процеси мають, як правило, у світлий, теплий час року улітку, найменшу у темний, холодний час року взимку. Особливо взимку людина відчуває нестачу певних речовин, вітамінів, зокрема вітаміну С. Оскільки людина взимку не припиняє трудову діяльність, тому життєві сили їй доводиться підтримувати різними способами. Способи пристосування організму людини до впливу природних циклів. Як відомо, у певний час в організмі людини відбувається повний цикл змін. З початком кожного періоду можливості організму починають збільшуватися, потім стабілізуються, а далі зменшуються, потім знову збільшуються. Науковці вважають, що програма біоритмів закладається в людині від народження і є індивідуальною та неповторною, як відбитки пальців. У добовому ритмі дуже яскраво виражається закон зміни протилежних функціональних станів людини – сну і неспання, фізичної активності та спокою. Ці ритми є індивідуальними.
І зумовлені особливостями роботи мозку кожної людини. Для нормальної роботи організму необхідно, щоб усі його біоритми були узгоджені між собою. Підтримувати індивідуальний біоритм допоможе здоровий спосіб життя. Підсумки параграфу. Циклічні процеси в природі є зовнішніми чинниками, що впливають на організм людини. У відповідь на дію цих чинників в організмі людини виникають внутрішні біологічні ритми. Ці знання необхідні для побудови доцільного розпорядку праці та відпочинку, для підтримання високої життєвої активності і для збереження здоров'я загалом. Потрібно усвідомлено постійно підтримувати індивідуальний біоритм.